Про це каже президент. Це знову ж таки гарантії, території і умови щодо Запорізької атомної електростанції. Про це ми поговоримо з Ольгою Кошарною буквально за мить. Нагадаю, що Р Ф хоче залишити собі ЗАЕС, Сполучені Штати Америки пропонують спільне управління станції. Російська сторона наполягає на збереженні контролю над Запорізькою АЕС, яка зараз окупована. Україна категорично проти цього, наголосив Зеленський. Ми чітко заявили, якщо Р Ф залишає станцію собі, вона не працюватиме, підкреслив він. І доєднуємо до нашого етеру Ольгу Кошарну, експертку з питань ядерної енергетики та безпеки. Вітаю вас, пані Олю, дякую, що знайшли час.
Добрий день.
Тож, президент повідомив, що США пропонують спільний формат управління Запорізької АЕС. В оновленому плані також з'являється формулювання про відновлення роботи станції під управлінням нового власника зі Сполучених Штатів. І з погляду ядерної безпеки і міжнародного права, що в реальності може стояти за таким формулюванням? Міжнародне адміністрування, технічний оператор, наглядова роль чи щось інше? І чи взагалі можливе поняття нового власника для атомної станції без зміни суверенітету?
Ну, по-перше, я хочу процитувати відому журналістку Тетяну Трощинську, яка щодо ЗАЕС і інших пропозицій США і Росії спільної, вона ну, так, що це фантастична суміш мародерства, некомпетентності та правового нігілізму. Я не уявляю, Росія, вона не відмовиться від власності на ЗАЕС, тому що вони мають експлуатуючу організацію, так і інше. І я не уявляю, як США збираються там експлуатувати ЗАЕС без Каховського, по-перше, водосховища. Якщо росіяни не можуть, які мають аналогічні блоки у себе на території, але наші блоки на ЗАЕС модернізовані, і вони чому катували і примушували персонал ЗАЕС залишатися, підписувати контракти з Росатомом, тому що вони зрозуміли, що за от таким глибокою модернізацією вони не зможуть експлуатувати безпечно ЗАЕС. Зараз немає дефіцит води, деградація обладнання, відсутність кваліфікованого персоналу, який має досвід працювати на цих оновлених реакторах. Це по-перше. По-друге, Україна, ну, те, що зараз епоха така постправди, постсовісті, розумієте, но Україна зобов'язана виконувати міжнародні свої зобов'язання відповідно до конвенцій, статут ООН і таке інше. Я нагадаю, що Генеральна асамблея ООН, вона схвалила чотири резолюції. Генеральна конференція МАГАТЕ дві, і ще п'ять чи шість резолюцій Ради керуючих МАГАТЕ схвалила, де визнається, що ЗАЕС – це власність України. Тому, на відміну від Росії і США, які теж бере участь в руйнуванні режиму безпеки міжнародного зараз, Ми маємо дотримуватись, дотримуватись міжнародних своїх зобов'язань. І е, оце пропозиції, які з весни вже я чую, е, що то спільна експлуатація Росії і України, це все російські наративи, які транслюються США, на жаль. І от останнє голосування за резолюцію щодо Чорнобиля, коли США голосували проти українського проєкту резолюції разом з Північною Кореєю, Росією, Китаєм, Білоруссю, ну це дуже показово. Дуже показово. Як можна зруйнувати оплот демократії в світі за, за півроку чи вісім місяців в цій ем, при владі некомпетентної мародерської команди.
Ви дуже гарно сказали, мародерська команда, і це дійсно так, ми це все спостерігаємо і намагаємося для себе якось зрозуміти, як з цим працювати, тому що на кону наша державність і взагалі виживання України. Пані Олю, я ще хочу от запитати вас. У плані зазначено, що п'ятдесят відсотків електростанції ЗАЕС має отримувати Україна, але доля другої половини, ну, вона якось не оприлюднюється, вона не прописана. І от у попередній версії ці п'ятдесят відсотків прямо відводилися саме Росії. От як експертка, скажіть, чи ви бачите таку тут технічну недопрацьованість документа, чи свідому сіру зону для політичного торгу? І чому нам не кажуть, кому ж ці п'ятдесят відсотків ви хочете віддати?
Безумовно, Росія розраховує, що ці п'ятдесят відсотків, невідомо скільки блоків вона має на увазі, тому що я кажу, що через дефіцит води і деградацію систем взагалі не можна зараз експлуатувати, виводити до, навіть наполовину потужності один енергоблок. Тому що дефіцит електроенергії на окупованих територіях в Криму і в Краснодарському краї. І оці намагання приєднати ЗАЕС до об'єднаної енергосистеми Росії, які відбувалися от в вересні, коли нібито була пошкоджена єдина лінія, лінія ЗАЕС підстанція Дніпро, і місяць працювала станція системи безпеки на дизель-генераторах, але не вдалося перепідключити. Вони це не залишають цю ідею. І я, наприклад, сьогодні прочитала на окупаційному ресурсі, ну, ЗАЕС, окупаційної адміністрації, про те, що вони там провели якісь капітальні ремонти, тому що треба готувати до виведення енергоблоків в експлуатацію. Ну, це е, вони повторюють тези, які е, оголосив Кирієнко четвертого вересня, коли був на ЗАЕС і проводив там виробничу нараду. Ну, тобто вони не залишають цю надію перепідключити якимось чином п'ятдесят або щось. Вони торгуються з США, безумовно, але, на мою думку, ну, це все химерні якісь пропозиції, химерні, абсолютно химерні з технічної точки зору теж.
Пані Олю, я дуже перепрошую, що нам доводиться от з вам, як експерткою з питань ядерної енергетики, просто обговорюю те, що, вибачте, на голову не налазить, але, на жаль, ми маємо справу з мародерами зараз у світі. Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, була з нами на прямому зв'язку. Я вас знову запрошую. Сподіваюся, наш наступний етер, він буде більш приємним, коли ми скажемо, що вже вона підпорядкована, я маю на увазі Запорізька АЕС, підпорядкована повністю Україні. Дуже дякую.